І так, друзі, підключив фази. До речі, для розуміння, це мене був, був перший раз тестував, ще так і стоїть батарейка, треба забрати. Твердотільне реле, я підключав сюди плюс-мінус. Зараз вже зроблено в мене через ось такий преобразователь маленький, воно вже працює. Тобто зараз просто можна відключити. Так, фази підключив, що ми робимо? Робимо ось отак. І перший запуск зараз вже у нас буде. Так, пішов вітрячок розкачуватися. Так, що у нас тут показує? Показує у нас вольтаж. Бистро стартує. Все, пішов. чотириста, вісімсот кіловат, кіло двісті, кіло чотириста, кіло вісімсот, два сто, два триста, два шістсот. Прям дуже легенько. три кіловата, три сто, три двісті, три триста, три чотириста. три кіловата тримає просто шикарно. два і сім. Вообще, просто красота. Хоча вітерець у нас, я не скажу, що він якийсь великий. Там, ну, пориви є, може, яких до сім-вісім метрів. Це максимум. Тому так працює. Дуже чітко. З кіловата він точно не злазить. Так, що ми робимо? Ми тестуємо наш е, вітроконтролер. До речі, вони у нас будуть вже в продажі. Будемо комплектувати їх з вітрогенераторами. От три кіловата він собі тримає чітко. Бачите. Е, і це з тим е, розчотом, що він у нас обрізаний по оборотах. Він вище ста п'ятдесяти оборотів не виходить. Якби він виходив до двохсот оборотів, там всі шість, а то навіть і більше кіловат було б. Ну, але це так ганять його теж попросту не стоїть. І зараз він працює взагалі чітко. Побачите раз шість кіловат, то ні до чого. А ось отак все працює, просто шикарно. От вісімсот, я скажу, практично з кіловата він от реально не злазить. Тобто, ну, більше-менше, тому що це вітрогенератор. Але працює просто шикарно. Тому, друзі, тестуємо наш вітроконтролер. Кіло, кіло двісті знову пішов. Це реальні показники. Все працює.